Всім привіт! Перевіряв я, скільки буде працювати інвертор у мене від акумуляторів. Один акумулятор у мене на шістдесят ампер, другий на вісімдесят. В середньому виходить сто сорок ампер годин. При нагрузці приблизно два-три ампера. Це приблизно виходить перевести вати чотириста-п'ятсот ват. Інвертор свободно працював чотири години. При такій нагрузці інвертор не гріється, все працює. Вольтаж акумуляторів впав в мене з дванадцяти і дев'яти до одинадцяти і шести вольт. Ось така китайська приблуда до мене приїхала. В принципі, працює.